Все завжди відбувається правильно. Що б тіло не робило, воно завжди усе робить правильно. Тільки думки вони не дають спокою, а все завжди відбувається правильно. Якщо поспостерігати за собою протягом дня, можна побачити, що увага уся знаходиться в думках, а не тут. А може бути таке, що думки взагалі говорять, описують просто те, що відбувається, або взагалі те, що не стосується теперішнього моменту. Кожного разу, щоб думки перестали захоплювати, потрібно повертатися увагою, увагою завжди в тут і тепер. Щоб повернутися в тут і тепер, треба згадати, а де зараз знаходиться моє тіло, що робить моє тіло, чи тут все добре. І ми можемо з часом, з кожним ось таким поверненням побачити, що тут і тепер завжди все добре. Тільки думки тривожаться про завтра чи